Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні буде у нас відео на фоні чубушника. Це не жасмин, до речі, хоча запах схожий жасмин, щоб виростити потрібна теплиця. Ну, можливо, десь в умовах Одещини й можна якось принакрити, вирости. Він теплолюбива ліана. А цей кущ чубушник. І відео сьогодні буде не на магічну тему, а про можливі перспективи. Знову ж таки, щоб YouTube адекватно ставився, кажу, що це моя власна думка, основана на, на багаторічному минулому досвіду роботи в лабораторії з біопрепаратами, з культивуванням, вирощуванням і виробленням різних там цікавих штук вірусних і не тільки. Так от, хто не знає, сьогодні що в нас десяте червня, так виходить. Вже декілька тижнів можна назвати навіть епідемією в Київська, там, Житомирська область, вірусний кон'юнктивіт. Навіть якщо лікарі пишуть, що то просто там кон'юнктивіт, застуда, але то є вірусний, супроводжується, ну, стандартно там гіперемія, тобто, ну, червоні, давайте по-народному, червоні очі, припухлі зіниці і такі легкі виділення, густі, про, непрозорі жовтуватого кольору з очей. Може бути одне око, потім перейти на інше око, передається в основному е, у дітей і чіпляє також дорослих, особливо тих, хто там з людьми працює, школи, садки, громадський транспорт і так далі. Тобто на півночі України зараз воно повсю <laughs> гуляє така штука цікава. От, і, е, скоріш за все, що це ад-, аденовірусна саме інфекція, <clears throat> уражає очі, виліковується там за гарного імунітету <clears throat> один-два дні. Чому, на мою думку, це аденовірус? Тому що дуже легко, легкі симптоми і швидко проходить. В кого там гірший імунітет, то там тиждень, в кого геть паршивий імунітет, то до двох тижнів. Ну, просто максимум це буде кератит, тобто з ураженням рогівки, але знову ж таки воно швидко, особливо у дітей, відліковується. От, а тепер давайте так пофантазуємо, ну, тобто опираючись на свої професійні навички і знання. От. Скажімо так, що це може бути за такий спалах цікавий аденовірусний? А, з чим це може бути пов'язано? Дивіться, що давайте взагалі, що таке аденовірус, тобто вірус — це е, така штука цікава, ціле царство окремо. Це в білку якась Д Н К або Р Н К молекула, програмний код в білковій оболонці, скажімо так. Він проникає в клітину і там змушує клітину генерувати собі подібних дублікати віруси. Ну, відповідно, клітина помирає, вони вилітають і знову ж поширюються, шукають носія. <clears throat> От, і в них там різні є підвиди, наприклад, там герпес-вірус, аденовірус, там, коронавірус, ну, різний вірус, вірус, вірус.
Нам потрібно розуміти, що таке аденовірус. Аденовірус – це той вірус, який людина, в принципі, гарно сприймає, він, ну, пропускає, він особливої шкоди не несе. Якщо колись бачили, він, ну, в принципі, як ви бачите, навіть з цим кон'юнктивітом, воно не смертельний, умовно, просто як дає подразнення. Найчастіше в дітей аденовірусні інфекції проявляються просто е, цим, як то кажуть, швидка Настя <laughs> нападає, тобто діареєю, шлунковими, кишковими розладами. От, і теж там перехворіла дитинка, і там до п'яти років може бути імунітет, і це нормально. Тобто, як бачимо, сам вірус собі е, не смертельний і особливої шкоди немає, і відповідно наш організм, він на ці герпес-віруси, аденовіруси дуже легко реагує. Ну, навіть на герпес-віруси більш агресивніше, ніж на аденовіруси. Сам вірус по собі доволі крупненькі аденовіруси, ну, їх там е, теж там е, групи є і там серотипи різні. Е, оце сам, саме його плюс, що він найменш патогенніший і м, організм наш не реагує. Значить, що навчилися наші вчені робити? Е, вони навчились робити біопрепарати, тобто ГМОшні продукти. Вони беруть оцей аденовірус, який організм наш людський сприймає дуже досить добре, запихають всередину якийсь е, програмний код іншого вірусу. От, і таку штуку роблять якби препаратик, який, кажуть, рятує від цих хвороб, і цей, тобто обгортка, як цукерка, йде аденовірус, а начинка йде якийсь інший вірус. І вони вводять в організм парентерально, ну, уколом, скажімо так, вкололи, і воно влітає, цей аденовірус з начинкою всередині, проникає, відповідно, в клітину. Адено... Організм дивиться, а, аденовірус, фіг з ним, хай заходить. Він проникає, але з нього вилазить якийсь вірус, вже більш агресивніший, і починає взаємодіяти з організмом. Розроблялася вся штука, знову ж таки, з благими намірами, як е, е, панацеї від цих хвороб, <laughs> тому що з такою генною інженерією можна загнати в організм будь-що, ви вже зрозуміли. Е, і м, таким чином створили біопрепарат, тому що це не вакцина, це вже генетично модифікована штукенція. Створили ковідні вакцини. Той самий, наприклад, Pfizer на основі аденовірусу зробив ковід. Тобто вони взяли аденовірус, шурували в ковід. Чому не напряму ковід ослаблений? Ну, наприклад, як віспа, так, всім відомо, яка дійсно вакцина працює, то, то вакцина. Ослаблюють вірус віспи і вшуровують в організм, і організм бореться. Тому що е, ось ковід, наприклад, зразу знищує організм і людини, він просто не допустить його. Він на старті бачить, ага, навіть ослаблений, він його лупить, і імунітет не сформується, тому що не встигає навіть цей ковід проникнути в клітини.
І тому саме його взяли, ну, наприклад, як Pfizer зробив, він взяв аденовірус мавпи, туди загнав ковід, генетичну модель ковіда, і тоді в цій обгортці організм приймає як аденовірус, він проникає в клітину, з нього вилазить ковід, вбиває клітину, викидає в кров, і вже тоді при руйнації клітини, умовно, організм спрацьовує, о, треба робити імунітет. Ну, умовно воно так, ну, точніше, там навіть фрагмент е, корони. І тепер ми зрозуміли, що в нас, для чого в нас є аденовіруси, от, чому їх організм проникає і як саме вчені навчились гратися. А тепер дивіться, умовно, якщо взяти факт до того, що війна там протягом року закінчиться, так, там до наступної весни, умовно, ну це вже чисто мої фантазії, так, ну, щоб YouTube сприймає мене нормально, це моя особиста думка, казочка. І е, якщо зробити новий бізнес-проект, наприклад, або взагалі щось цікаве, потрібно ж протестувати, наприклад, от, скажімо так, з людством. Наприклад, контагі... контагіозність. Контагіозність – це по-простому заразність. От. Можна взяти якийсь аденовірус в легкій формі і шурнути його, наприклад, пам, там, вкинути, наприклад, в Київ, столицю, і подивитися, як він розійдеться. От він тут раз, раз за два тижні вже Житомир і пішов по всій Україні з кон'юнктивітом, наприклад. От і дивимося, ага, вірусне звернення, наприклад, там, кажемо, головному лікарю в цій казочці, в якійсь там певній країні. Збери інформацію по нетиповим вірусним кон'юнктивітам. І тут раз, оп, пішов спалах, і дивляться, ага, там за два тижні покрили там пів України, чи за три тижні всю Україну. Ага, цікаво. От. І м, тоді можна, наприклад, за наступних там півроку виробити вагон препаратів, які специфічних будуть від певної хвороби, і потім е, умовно в той самий аденовірус, наприклад, кон'юнктивітний, можна щось цікавеньке вставити всередині, подаруночок. І потім в цій казочці в якійсь вигаданій країні в столиці бац, і розпиляється, наприклад, чи в ряді столиць якоїсь вигаданої планети. Раз, і знов аденовірус таки розлітається, <clears throat> але вже сюрпризом. І починає косити так серйозно, і там раз, і тут зразу препарати, маски, і нова пандемія на тій планеті, бо там вже була до цього одна пандемія. І на тій планеті починає все різко продаватися під специфічні препарати, йде бізнес. О, тому що якби на тій планеті там і війна була, але в умовах війни сильно не заробиш, тому що продають, ну, там, поки в тій казковій країні йде війна, то там зброю продають, весь світ заробляють. А тут раз, і дивіться, поки там <clears throat> війна йде, можна, наприклад, протестувати, як поширюється, як люди реагують. А потім раз, шурнули туди, в цю обгортку аденовірусу, запихнули щось цікавеньке. От. І послали новий, новий подаруночок. Як бачите, який дуже гарно поширюється, дуже легко вже від, на відтестованій моделі буде розлітатися. О, та й такі у мене козачки.
Казочки, тобто, то от, бачите, навіть там людей очки похворіли зараз, тут масово брум, за два тижні з Київської там на Житомирську, на Рівненську вже навіть там докотилося, пішло. От, область. І дітей, і дорослих, до речі, що цікаво. Здавалося, банальний аденовірус, який там раніше по кишках бив, ну зараз трошки по очках б'є. От. Смерті ніби як не викликає, радість яка велика. А тут раз, а уявіть, що той аденовірус хтось щось генно модифікує, вставить якесь ядро. Відтестоване, наприклад, на цій загадковій країні і розповсюдить умовно по всьому світу. В якомусь аеропорту раз пшикне, і почнеться весело. Весело буде. Цікаво буде, правда? І проект «Нова пандемія два» буде шурувати по повній програмі. І знову бізнес, наповнення. Ну, логічно, це після воєн таке робиться. Тобто зараз зробляється війна, потім пандемія, потім ще більш закривають кордони. От такі, бачите, там навіть в агресивних країнах кордони закриті, а у нас раз, ой, відкриті, а у нас там в більш мирних країнах закриті. Така демократія, що аж кордони закриті. Ну, якось так. А потім раз, і ще там нові, з обгорток повилазять нові штучки цікаві. О, так що буду вас потрохи вірусологами робити, тому що готуйтеся. Готуйтеся до веселого майбутнього. То бачите, там на оракулі Крука в мене карта. Чума намальована. Вона ж не просто так прийшла мені. О, так що і ГМО там написано на тій карті. Ставайте потрошку вірусологами, потрошку мікробіологами. <laughs> Готуйтеся. Кому ці аденовіруси в найлегшій формі, до речі, переносяться? В тих, кого сильний імунітет. Ті, хто не створює, ну, дивіться, чим, чим ви є, тим е, подібне притягує подібне. Будете напихатися м'ясо трупами, то, відповідно, тіло своє таке саме перетворите. От, рослини хворіють набагато менше, ніж тварини, тому їжте рослин, олійки, горішки, водорості. От. Гарненько там всякі травки пийте, робіть ваші клітини, щоб були, щоб менше вірус проникав. Почитайте про порозність судин. Це непрямий імунітет, що таке взагалі? От є прямий імунітет, це там біопрепарати, вакцини, там лімфоцити, техілпери, таке, ой, ну, кілери, хелпери і таке інше. А, а це прямий, а є непрямий. От вам, як цікаво, як звичайним, скажімо так, людям без вищої медичної освіти, вам потрібно просто почитати про непрямий імунітет і максимально його розвивати. Це за рахун... це те, що розвиває стійкість судин. За, за рахунок, наприклад, споживання кальцію, споживання м- кремнію, те, що робить стінки судин міцними. Кропива, наприклад, та сама. Препарати, які містять рослини, точніше, ну, наприклад, кропива та сама, містить багато там залізу, кремнію. Укріпляйте судинки, укріпляйте ваш організм, давайте помірне фізичне навантаження. Кохайтеся, хто молодший, кому ще до сорока, також дуже гарно стимулює як фізичні вправи.
Не їжте трупів, не пийте алкоголь всяких токсинів, наповнюйтесь всякою здоровою, благою їжею, не їжте ГМО. От, і все у вас буде чарівно. І ніякі аденовіруси, і то, що в них можуть запхати, вам не буде страшним, просто тому, що воно навіть аденовірус не зможе проникнути в клітину. Коли аденовірус не проникне в клітину, він вам не всандалить те, що є всередині в обгорці. Тому що якщо те, що є в обгорці, просто лопне умовна оболонка аденовірусу, воно випаде в кров, то його просто не прямий імунітет, там всякі прості, ну, стандартні вартівники нашого здоров'я його просто знищать. От. Завдання не дати тому вірусу проникнути через оболонку е, клітини. Для цього стінки клітинок мають бути міцними. В деградованого бидло, яке м, веде неадекватний спосіб життя з наркотою і всім іншим, з токсинами і їсть нездорову їжу, навіть не читає на склад. Там, ну, там, пальмова олія, наприклад, а фіг з нею, там, а, там, бензоат натрію, та фіг з ним з'їм, там, ГМО, та фіг з ним з'їм. Ну, от і так помаленьку людство викосять, тому що, ну, природа завжди залишає сильніших. З інших вона викошує. І хто гине, то, повірте, всі справедливо гинуть. Від воєн, від отруєнь, від хвороб. Розумієте? Чомусь одних там і всякі біопрепарати геномодифіковані, оті, що в аденовіруси всякі штучки були вставлені, не косять, і війна чомусь обминає. От. Так що думайте, будьте гармонійними, будьте як ці квіти чарівні. Скажімо так, жінки мають цвісти, пахнути, давати потомство як квіти, а чоловіки мають бути як оці пагін міцний і листочки, які живлять ці квіти, дають ресурс. І тоді все буде чарівно. От, до речі, бачите, шовковиця вже є. Руки вже такі, як треба. <laughs> В шовковицях. Шовковиці теж зміцнюють стінки клітин. Ну добре, порозказував вам казочки про аденовіруси і те, що в них всередині вставляють. Бережіть себе, зміцнюйте ваш непрямий імунітет, і все буде чарівно. Слава українській нації і смерть ворогам української нації, хто ці всякі експерименти чинить з людьми.